Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємося до виборів 2024 року у Сполучених Штатах Америки, і тут ми поговоримо про подію, яка стосується візиту колишнього президента Трампа в штат Нью-Джерсі, де він провів мітинг, і це відбулося на пляжі Джерсі Шор у суботу 11 травня. Фактично, таким чином він повертається до передвиборчої кампанії після вибухового тижня свідчень у судовому процесі щодо фальсифікації ділової документації, який триває в штаті Нью-Йорк. Подія у Вайлдвуді, який розташований на півдні Нью-Джерсі, знаменує третій передвиборчий мітинг Трампа з початку вищевказаного судового процесу. Перед цим він проводив мітинги в штатах Мічиган та Вісконсин, достатньо ключових змінних штатах. І, власне, там логіка була присутня, так, чому Трамп концентрувався на мітингах у тих штатах. Власне, тут CNN і говорить, що під час виборів 2020 року Трамп в цьому штаті Нью-Джерсі програв Байдену з різницею в 16 балів. Але Трамп заявив, що він може виграти цей штат, так, в умовах загальних виборів під час свого виступу на пляжі Джерсі Шор. Він сказав наступне: ми розширюємо електоральну карту, тому що збираємось офіційно грати в штаті Нью-Джерсі, ми збираємось виграти цей штат. Ну, достатньо, знову ж таки, амбіційна ціль, так, яку собі ставить Трамп. А чи ставить він собі, знову ж таки, за ціль перемогти в Нью-Джерсі, так, враховуючи, що це демократичний штат. Чи це все ж таки радше був такий передвиборчий спіч для того, щоб він пояснив, власне, своє перебування у цьому штаті. Ідемо далі. В інтерв'ю CNN напередодні цього мітингу деякі республіканці поставили під сумнів рішення кампанії провести передвиборчий захід в штаті, де протягом останніх 7 президентських виборах демократи здобували беззаперечну перемогу. Але офіційний представник Трампа заявив, що таким чином вони намагаються отримати місцеве висвітлення мітингу у Філадельфії, штаті Пенсільванія, так, який знаходиться неподалік від Нью-Джерсі. Тобто, щоб цей захід Був показаний у теж такому ключовому і змінному штаті, і він є надзвичайно важливим для Трампа, власне, як і для Байдена. Ідемо далі. Під час виступу колишній президент похвалив губернатора Північної Дакоти Бургума за його знання в галузі енергетики та сказав натовпу готуватись до чогось, якоїсь знаменної події. Його пряма цитата. "Ви не знайдете нічого кращого, ніж цей джентльмен. З точки зору його знань, ви знаєте, що він заробив свої гроші на технологіях, але він, мабуть, знає про енергетику більше, ніж будь-хто, кого я знаю. Отже, готуйтесь до чогось. Гаразд, просто готуйтесь. Але Дуг Бургум неймовірний". І тут знову ж таки американські медіа почали здійснювати трактування цієї цитати, чи не є це натяком на потенційного напарника, так, який може стати віце-президентом, власне, якщо Трамп отримає перемогу. Тому на цю тезу звертали усі, особливо, знову ж таки, увагу. Проте ми говоримо, знову ж таки, що Трамп – це така неординарна особистість, популістичний політик, який, в принципі, може достатньо швидко змінювати ті чи інші рішення. Далі колишній президент зазначив, що Байден вчинив одну з найгірших зрад американського союзника в історії нашої країни, коментуючи позицію діючого президента щодо призупинення поставок озброєння до Ізраїлю, якщо відбудеться вторгнення в місто Рафах, що знаходиться в секторі Гази. "Вчинок Кривого Джо є однією з найгірших зрад американського союзника в історії нашої країни. Я підтримую право Ізраїлю виграти війну з терором. Це нормально? Не знаю. Я не знаю, добре це чи погано з політичної точки зору. Мене це не цікавить. Ви повинні робити те, що правильно". Тобто, знову ж таки, з однієї сторони Трамп намагається захистити так право Ізраїлю себе захищати, проводити операцію в секторі Гази, а з другої сторони показує таку двобічну позицію, за якою так і не зрозуміло, чи підтримує Трамп прагнення Ізраїлю проводити операцію в секторі Гази, чи ні. Відповідь була така: не знаю, не знаю, чи це добре, чи це знову ж таки погано. Тобто Трамп тут звів все до того, що це особиста справа Ізраїлю.
Також Трамп образив окружного прокурора Мангеттена Елвіна Брегга, який порушив проти нього справу щодо фальсифікації ділової документації і заявив, звичайно, що ця справа є фальсифікацією. Як ви знаєте, я приїхав сюди з Нью-Йорку, де мене змушують терпіти показовий суд, який робить Байден. Все це здійснюється окружним прокурором, радикальним демократом. Ви знаєте, хто він? Товстий Елвін корупціонер. Трамп також безпідставно стверджував, що суддя, який головує на судовому процесі, є дуже суперечливим. Тобто він і тут здійснив коментар, так, у питанні, яке стосується його кримінального провадження щодо фальсифікації ділової документації, знову ж таки, зазначивши, що це все є фікція і справа надумана. Також Трамп підняв, звичайно ж, питання міграційної політики, виконавши повне виконання соул пісні 1963 року та назвавши вигаданого канібала великим. Він продекламував «Змію» у безладній манері, використовуючи пісню Оскара Брауна, щоб порівняти нелегальну еміграцію з тим, як дурно те, що ми зараз робимо. І я дійсно, коли прослуховував матеріал, де Трамп був на цьому мітингу, він дійсно декламував оцю змію. Незрозуміло, знову ж таки, з якою ціллю. І там на цьому мітингу була не зовсім однозначна реакція на цю позицію Трампа. І, власне, останнє, що я хочу зазначити в контексті цього мітингу, це, звичайно ж, його позиція щодо війни Росії проти України. Тут Трамп знову ж таки дав популістичну обіцянку, що до того, як я заїду до овального кабінету, одразу після того, як я виграю, я вирішу жахливу війну між Росією та Україною. Я добре їх знаю. Питання, знову ж таки, до Трампа. А як ти будеш щось вирішувати, не будучи в овальному кабінеті? Так, до прикладу, ти переможеш на виборах в листопаді, але твоя інавгурація буде у січні. Як ти до січня місяця зможеш вирішувати це питання? Тому популізм чистої води. На цю тезу, ну, потрібно звертати увагу, так, але ми ж прекрасно розуміємо, що Трамп буде здійснювати якісь дії щодо цього питання лише після того, коли пройде процедуру інавгурації, так, а не при чинному президенті, так, він щось там буде вирішувати. Тобто тут поки що чистий популізм, але знову ж таки він згадав питання війни Росії проти України під час мітингу в штаті Нью-Джерсі. Ось так, якщо коротко охарактеризувати його мітинг, так, у цьому штаті. І знову ж таки висновки наступні. Трамп намагається ставити питання імміграції як центральне у своїй виборчій кампанії, критика в бік Байдена, критика в бік окружного прокурора Мангеттена. І, власне, мене цікавить все ж таки з Бургумом, так? Ось ця теза, так, з приводу того, що він є неймовірним і, власне, до чогось мають готуватися прихильники Дональда Трампа. А ось до чого ми, звичайно, за цим будемо уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!